А кого у них не хватает?
Та крос десь там, блядь, їде, нахуй. Так, що ну вітаємо всіх на World Star Liga, восьмий тур. І відкривають восьмий тур команди Баварська машина і Red Hot Chili Peppers.
У нас дуже ослаблений склад, і, блядь, і ми ще п'ять на п'ять, ладно, шість на шість, але п'ять на п'ять, то просто немає місця.
Перед покинув пиздец.
Да, місця, місця вагон, а, а позаду.
Перший небезпечний момент біля воріт баварської машини. І промазав Хакімі з дуже вигідної позиції.
А ти кажеш, кудись там
Всі одійшли, захищали. Це ж не вихід.
Я себе потянул. Я думал,
квадратом треба оборонятися.
Да, сегодня веселее будет пятерочка.
Если в лінію стать, то
Не, уже ж не.
Я не смотрел.
Один захист, два фланги.
Я посмотрел, что мало не что уже за ним не заезжал.
Ну, один захист, це мені здається, погано.
Там же все в одном месте можно увидеть. Одной голосовал.
Е, якось заб'єм, давай. Я
А, а, а скільки ти хочеш, щоб захист?
Енцо вперед впускати і все.
Ні, е, е, це на місце, щоб побігли, насправді.
Ну, ну поспереді, блядь.
Енцо вище.
Посередненько грає.
Ні, последнім ніхера, ні, він нехай вперед іде і все.
Льоша, ти грай просто з нами. Ти не команда.
Привезли, сам устанавливаешь?
Ми з Енцо граємо в районі.
Так, удар Оскара з дальньої дистанції. Поки така досить вяла гра.
Так, а посудомоечная.
Без особливої активності з боку двох команд. І тут, тут непоганий момент баварської машини. І баварська машина відкриває рахунок.
Леш, запиши!
Блядь, подожди, мені нельзя блядь, за блядь.
Гарна атака получилася в баварської, баварської машини.
Рука не піднімається.
Відкривають хлопці рахунок. Горить уже Red Hot Chili Peppers.
Тут же ж не, не в тому, що ти вболіваєш. Гол хороший.
Это за Новый год напевно. У нас, походу, походу Марина с Пашей не будет.
Потім не захуя.
Что малая заболела, короче, они, возможно, первого числа там приедут.
Твій може бути весь, грубо кажучи, план.
То сейчас, короче, получается, сейчас мы и рис. Ну, типа,
Нікіта, і ще Діма.
І мало.
Ну, ну, мало.
Ну, давай так, останній має бути той, хто грає в захисті.
Так що ж, три хвилини позаду.
Не може звідси стати
Веде поки баварська машина в рахунку.
Останній, останній би взагалі добре, що в
Ой-ой-ой, а тут непогана атака.
Типа я хрен знаю, як я буду
І спасає команду.
буду десь як голову.
Ах. Капітан команди Головко.
Треба тримати.
Що там, Тарас, скільки там ще їм мучиться?
Ще дві з половиною.
Сидим, да?
М'яч ззаді давайте тільки, пожалуйста, не, не возити і не обрізати. Краще в аут його бахнуть, чим це, чим, блядь,
Миша, короче,
вперед. В аут або. Я просто, просто тебе без...
Что я там читал, типа, Паланина было что-то, да?
В любу секунду.
А, прорвало в зале трубу, там зал затопило.
И, и написано, типа, что зал, типа, закрыт.
Так зал затопило.
Сильно?
Я не знаю, не ходил. Я разгружал подарки. А,
А тут маже, маже Оскар. Щось старається зрівняти рахунок Red Hot Chili Peppers.
Несколько дней там.
А я би ж побіг.
Понедельник, наверное, еще не
Образом узнал, что есть зал. Понял, если, если бы ты знаешь.
Так, а сейчас теперь вся утопия.
Теперь там, теперь со следующей недели приходишь, там тупо вот так вот стоят, стоят, типа, долго тебе на жиме?
Написали. А что, был зал? А где зал?
Ты вот так занимаешь, тебе долго еще на жиме?
Может, уже все? Давай, вставай.
Можно с, с тобой, типа, я буду блинчики скидывать? Серега, давай, давай. Заходишь, чтобы они типа.
Добрый день. Дядька Тарас.
Доброго.
Дядька Тарас.
Ще двадцять секунд.
Підожди, Тарас, це ми на першому місці, виходить?
Ні.
А?
Ні.
А, ну на другому. На,
На другому, да. Тільки ти ж там ж постарайся, бля. До виходу!
До выхода!
Все, час!